Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Ти приходиш додому після важкого робочого дня. За цей день ти вирішила купу проблем, задач. Ти посварилася з колегою чи промовчала, ледь стримуючи свою злість. Ти рахуєш гроші й думаєш, чи вистачить тобі та твоїй сім'ї до кінця місяця. Чи ти почуваєшся одинокою в цьому новому для тебе світі, де ніхто тебе не розуміє, чи, можливо, де ти абсолютно чужа. Отже, ти приходиш додому, якщо у тебе, звичайно, є дім, виснаженою, купою проблем, переживань, страхів, самотністю. Ти дуже хотіла б мати інше життя чи інший період свого життя, той, де ти здорова, де тобі комфортно, легко, де поруч сім'я, де немає проблем з грошима, де ти живеш, а не виживаєш. А проте ти така втомлена, що неспроможна на більше, ніж просто лягти на диван. Одну хвилинку, лише одну хвилинку полежу, тільки відпочину, сил немає встати. Тож ляж, прямо зараз, а я розповім тобі чарівну казку. І ти трішки пофантазуєш, і розслабишся, і відпочинеш. Але ж ти знаєш, що казок не існує. В цьому світі не можна нічого вигадати. Все вже давно живе. І Червона шапочка колись ходила через дрімучий ліс до бабусі, і Попелюшка одного разу справді загубила туфельку, а потім відгуляла пишне весілля. А кіт у чоботях був на тому весіллі. Він пив вино, танцював гопака, їв вареники з сиром та витирав сметанку зі своїх довгих випещених вусів. А Червона шапочка виросла та вийшла заміж за дроворуба, що колись звільнив її з черева вовка. І всі ті казки живуть, і всі ті реальності існують. І твоя дійсність лише одна з мільйона можливих для тебе. І от ти лежиш і лежиш, ти дихаєш, повільно вдихаючи прохолодне повітря та видихаючи тепле, вже нагріте тобою. Вдих. Один, два, три, чотири.
Видих. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. І тут ти чуєш легкий стукіт у двері. Він настільки тихий, що ти думаєш, що не варто вставати, що, мабуть, тобі здалося. Ти заспокоюєшся і знову починаєш повільно дихати і про щось своє думати. Аж тут знову стукотіння повторюється, вже голосніше. Ти неохоче встаєш, підходиш до дверей, повільно соваючи ногами по підлозі, так як вони важкі, дуже важкі. Ти відкриваєш двері і бачиш там чоловіка. Його лице наполовину закриває широкий капелюх, а проте все одно видно його мужні вилиці, суворе підборіддя, смагляву шкіру. Цей чоловік пов'язаний з пригодами, думаєш ти, і в цей час він, ніби почувши твої думки, говорить: «Я прошу вас зайняти місце на кораблі, який з хвилини на хвилину відправляється до країни чудес. Всі чекають лише на вас». Ти неймовірно дивуєшся. А проте він виводить тебе на двір, і ти бачиш, що багатоповерхівку, де ти живеш, омиває широкий, безкрайній, глибокий океан. А біля під'їзду й справді пришвартований казковий дерев'яний корабель, а вітрила у нього багряні. Вони розвиваються, і вітер їх надуває все сильніше, намагаючись підштовхнути цей вітрильник до країни мрій. І ти, зачудована побаченим, не стямилася, як опинилася на палубі. Ще хвилина. Вітер дме сильніше. Вітрила вже риплять від напруги. Судно розгойдується на місці. І всім вже не терпиться швидше відпливти від берега. Ще мить. Ти стоїш на палубі й глибоко-глибоко вдихаєш це повітря, трішки солоне, трішки вільне, прохолодне, без планів на майбутнє.
Та вмить зрозуміла, що тобі це повітря нагадує. Це вітер надії обвіває тебе. Ще мить, і корабль відправився в дорогу, м'яко, хлюпаючи ніжно й обережно, і одночасно сильно й швидко. І ти пливеш, і пливеш. Цієї миті тебе вже нічого не турбує, нічого не заважає. Всі тривоги залишилися в минулому житті. Всі проблеми ти зоставила в тій кімнаті, в тій самій багатоповерхівці. Ти не розумієш, яке в тебе майбутнє чи яке теперішнє. Немає нічого, і все є одночасно. Все змішалося. Але ти точно знаєш, що ти все ще існуєш. І тепер твоє минуле, теперішнє та майбутнє – це ти. Просто ти. Водичка хлюпає, вітер обвіває. Він розвіває твоє волосся, зачіпає і підіймає краї твоєї сукні. Але тобі б хотілося іншу. Ти бажаєш мати блакитну, легку, трішки блискучу сукню, як у принцеси в діснеївському мультику. І вмить ти її маєш. Здивовано оглядаючи себе, ти розумієш, що за одну секунду ти отримала те, що хотіла. Просто ніби начаклував хто. Пані, це тому, покрутив вуса з усмішкою капітан, той самий, що забрав тебе з квартири, що ми вже майже на місці. Ми в країні чудес, там, де збуваються всі мрії і все, про що ви подумаєте. Країна чудес, мрійливо шепочеш ти, а там справді є поле дурнів, де можна закопати декілька монет і за ніч з'явиться дерево, на якому будуть рости гроші. Навіть цікавіше, пояснив капітан. Воно виникає і створюється заново кожного разу, коли його вигадують, тому що в країні чудес можливо все. Як цікаво, промовляєш ти, спускаючись вниз на землю на острів, до якого ви прибули, поки розмовляли. Невеличка частина землі була покрита дрібним, блідим, чистим піском. Ти відразу зняла босоніжки із задоволенням, повільно ступаючи ступнями й занурюючи їх майже повністю в прохолодний пісок, пішла вперед. Попереду, як міцна висока огорожа, височив густий смарагдовий ліс. «Що там?» – кивнула ти в сторону дерев. «Що там за лісом?» «Е, там велике ніщо», Ти мовчки здивовано дивишся на свого співрозмовника. А в цей час вітер розвиває і пестить твоє волосся, шкіру твого обличчя, твою блакитну легку сукню. Тобі не жарко і не холодно. Ідеально, комфортно. Лише ступнями ти відчуваєш легку прохолоду. Ви маєте піти туди самі, пані, проговорив капітан. Мені туди не можна. Натомість ви, дійшовши, можете там створити свій світ. Ідеальний, гарний, добрий та світлий. Свого часу я возив туди попелюшку, а от тепер ваша черга настала. Він посміхнувся тобі по-доброму, як батько, помахав рукою на прощання і вже за хвилину відплив на своєму кораблі з багряними вітрилами. Почекавши якусь мить, ти сміливо пішла вперед, пробираючись крізь гілки, колючі кущі та густе листя, і врешті ти вийшла на невеликий пагорб. Забравшись на нього, ти оглянулась декілька разів. Навколо знаходилася глибока прірва. Вона оточувала пагорб з усіх сторін, крім тієї, звідки ти прийшла. З іншого боку прірви бушували водоспади, буйні, шумні, блакитно-зеленого кольору. Вони гуділи та ревіли, посилаючи маленькі часточки води на тебе, на твій одяг. І крапельки блистіли, переливаючись різними кольорами, роблячи твоє обличчя незвичайним і казковим. Раптом ти почула голос нізвідки. Чого ти хочеш? Я, розгубилася ти, я не знаю, прошепотіла. Я втомлена, виснажена, я хочу жити, я хочу спокою, я хочу казки, я хочу надії, я хочу легкого життя, життя, де все вдається, де всі здорові, де вдосталь грошей, де мене завжди люблять. Я хочу щастя. Тоді йди сюди до мене, і все здійсниться. Куди сюди? Злякалася ти. Ти ж хочеш скупатися в водоймищі біля водоспаду? Тоді вставай і йди. Але ж я впаду, там прірва. Якщо ти в це віриш, то так. Але якщо ти повіриш, що вмієш літати, що вмієш ходити по повітрю, ти дійдеш.
Краєм ока, вибравши найкрасивіший та найяскравіший водоспад з прозорою, блакитною, бірюзового відтінку водою, ти пробуєш зробити перший крок в нікуди. Я не дивлюся вниз, там немає прірви. Там є дорога, широка, міцна, надійна, дорога до водоспаду, говориш собі. Дійшовши до іншого краю та спустившись по стежці, ти помічаєш, що у водоймищі купаються всі ті, кого ти знаєш і кого любиш. Вони граються, плавають, сміються та відпочивають. На траві збоку розкладені різноманітні фрукти та смачні напої, а у воді продовжують плескатися дорослі та малі. Вони махають тобі, запрошуючи до себе, щоб ти підійшла і також відпочила. Ти приймаєш запрошення і відпочиваєш з ними, насолоджуючись енергією радості, спокою та щастя. Але тебе не покидає відчуття, що все це нереально, адже ти пам'ятаєш своє життя, де купа проблем, де нестатки, де грубість, хвороби та нещастя. І дивна тривога повертається до твого серця. Несподівано ти помічаєш невелику печеру збоку від водоспаду. Іди сюди, чуєш голос звідти. Я покажу тобі те, що тебе хвилює. Ти залишаєш всіх і заходиш до темної, місцями вологої від крапель води, печери, де бачиш величезне дзеркало декілька метрів завдовжки, приліплене до стіни. Ти підходиш ближче і здивовано завмираєш. Ти бачиш там себе, ту минулу свою реальність. Там ти лежиш на дивані, втомлена, розбита, сумна. Там ти ходиш на ненависну роботу, яка витягує всі сили. Там ти і твоя сім'я хворієте. Там ти нещасна. Там ти хочеш змінити своє майбутнє, але не знаєш як. Ну що? Знову чуєш голос. Яку реальність ти вибираєш? А в мене справді є вибір? Питаєш ти. Проте тобі не відповідають. Голос мовчить. Я хочу залишитися тут. Я можу залишитися? Якщо ти віриш, що можеш, то залишайся. Тихо проговорив голос у відповідь і замовк.
Отже, майбутнього більше немає, і минулого також більше немає. Ти залишаєш всі свої проблеми та негаразди там, далеко за дзеркалом. Посміхнувшись, ти забуваєш все, що було, і все, що буде. Тепер є лише ти. І з легким серцем, з невагомістю у всьому тілі, ти повертаєшся до водоспаду, до тої реальності, яку ти вибрала.